Ігор Білозір – видатний український композитор, музикант, виконавець, народний артист України, лідер вокально-інструментального ансамблю «Ватра». Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в місті Радехів Львівської області. У старших класах вже намагався писати музику, мав шкільний ансамбль, грав на весіллях. Своє майбутнє хлопець вирішив пов'язати зі сценою. У ніч з восьмого на дев'яте травня двохтисячного року Білозіра побили п'яні росіяни. Причина – українська пісня. Коли композитори з друзями відзначали день народження у кав'ярні «Цісарська кава» на проспекті Шевченка, поруч компанія слухала російський блатняк. Між чоловіками виникла суперечка. Композитора відлупцювали до напівтями. За його життя медики боролись двадцять днів. шістнадцятого травня чоловік пережив півгодинну клінічну смерть, а двадцять восьмого травня його серце зупинилося. Йому було сорок п'ять років.